Цьом, цьом, роби голосніше, бо ми з України.
Після дуже потужного трафіка з Кракова, кількагодинного, нарешті я виїхав знову на роверову доріжку, яка веде отак валами вздовж Вісли. О, тепер можна розслабитись, насолоджуватися, слухати спів пташок, крики фазанів, дивитися, як перебігають олені дорогу, і милуватися навколишніми пейзажами.
Давно не бачу, падають зорі, мрій сотня, та не цвітає сонях. На ранок зникатиме безсоння, згине ворог, перемога скоро. Згадую своє кохання у Львові.
Міст через Віслу.
Коли зірка падає на фоні, загадаю волю, лови мене на слові. Кожен наш день, травми і драма, скоро мене, віримо в правду, йдем до кінця, будуємо завтра, всі, хто йде, нумо співати.
Слава Україні! Добрий день, everybody. Слава Україні!
Зараз знаходжуся в такому місці, від якого просто мурашки йдуть по всьому тілу. Цей невеликий репортаж я веду з того страшного місця, де були закатовані, замучені і знищені тисячі людей. Проводжу паралелі е, з нашою дійсністю, те, що відбувається у нас в Україні. А паралелі слідуючі. В сорок першому році несподівано вранці, коли люди ще спали, Німеччина напала на Радянський Союз. двадцять четвертого лютого вранці, коли люди ще спали, наша дурнувата сусідка Росія напала на Україну.
Сотні німецьких літаків бомбили міста Радянського Союзу. Так само і рашисти вже зранку двадцять четвертого лютого бомбили наші українські міста. Тисячі людей були закатовані в цьому таборі. Тисячі українців були замучені і знищені рашистами за ці кілька місяців ненависної війни. Рашисти знищують українців, знищують українську культуру. Рашисти розлучили тисячу сімей, які знаходяться по всьому світу і в Європі також. Моя мандрівка, вона сповнена горя і сліз, тому що моя сім'я знаходиться далеко за межами України. І я їду їй назустріч. Німці створювали концтабори. Рашисти створюють фільтраційні табори. Німці відправляють людей в Германію під час Другої світової війни. Рашисти так само викрадають дітей, викрадають жінок і відправляють на північні терени Росії. Скажіть, чим відрізняється фашизм від рашизму? Як можна бути такою дурнуватою нацією, щоб в дві тисячі двадцять другому році, в двадцять першому столітті зробити таке горе? Оце ж дивіться, бараки. Мабуть, в цих бараках були військовополонені, тобто люди, які, яких тут мучили і знищували. Дуже багато бараків згоріло, там позаду тільки стоять пічки, бо, мабуть, якось обігрівалося. Тут ви бачите через певну кількість метрів, через п'ятдесят, мабуть, стоять вежі, доволі такі обладнані. Зараз у нас в Україні так само, так само тримають людей в фільтраційних таборах. Фашисти ті самі, тільки російські. Хто б міг подумати, що ця русня, що оці нелюди будуть повторювати історію. Вони хотіли повторити. Ось вони й повторили. Тільки повторили те нелюдське, що можна повторити.
Пам'ятаєте фільм «Список Шиндлера»? Ось тут це відбувалося. Нам зараз як ніколи потрібно перемогти цей фашизм російський. Інакше це загроза не тільки для України, а й для всієї Європи. Боже, благослови Україну і слава Збройним силам України!
Слава З С У! Ми вас розмажем кашу. Слава З С У! На коліна ставим рашу. Слава З С У! Тут Бандера батько наший. Слава З С У! Слава З С У!
Звичайно, неприємно їхати, але я думав, що буде гірше і важче. Щоб були, звичайно, моменти такі, що можна було й загрузнути на цій дорозі. Але вже скоро вона закінчиться, слава Богу.
Слава З С У!
Велодоріжка пірнає в підземний перехід. Ух! І я на другій стороні. Такі цікаві назви міст. От <laughs> під самий вечір вже треба спать лягати. А я в'їхав в місто під назвою Пщина. І то для мене така приємна несподіванка, тому що місто мені нагадує якесь словенське таке місто. Подивіться, яке затишне. І я зараз доїжджаю до центра. О, люблю такі несподіванки.
Знову ж таки, чому так тут? Тому що все гармонійно. Подивіться на ці будівлі, подивіться на цю архітектуру. Ай.
Co ty tam nagrywasz?
Nagrywam trochę. Przyjemności różne. О, дивіться, яка тінь від цих кленів. Ну, хіба не можна радіти такому? Така краса. І ось я виїжджаю, мабуть, на центральний площу ринок. Діти плачуть. Ай-яй-яй, яка краса! І все це така несподіванка. Люди сидять в ресторанах. І тут в ресторанах. Тут, мабуть, є і Wi-Fi, в Польщі його називають Wi-Fi. Подивіться, які платани. Оце подарунок під вечір. Подарунок сьогоднішнього дня. А це вже традиція, коли я в'їжджаю в місто, дзвонять дзвони. Моя дочка це добре знає. Це восьма година. О, якась кобєта на мене очікує. Зараз в'їду в таку тріумфальну арку. Не зрушимо, написано, не зрушимо землі, звідкіля наш рід. Це як не можна актуально торкається зараз нашої теми України і війни з дурнуватою Росією. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, яка ж краса!